Добрий день. Мене звати Віталій Степанович. Я головний технолог проєкту «Сімейні молочні ферми». Ми знаходимося з вами зараз на полі люцерни, де ми вирощуємо корма для наших сімейних ферм. Одним із самих головних чинників при годівлі корів і виробництві молока є наявність протеїну. Коровки треба для того, щоб виробити одну літру молока, в середньому треба сто двадцять грамів протеїну. Де його взяти, де може власник сімейної ферми взяти, або купити дорогі макуху, шрот, або виростити таку гарну люцерну, яка забезпечить корову якісним протеїном. Ну, як ми бачимо, наша люцерна в дуже гарному стані. Нам треба тільки зараз визначити, чи вона має зараз ту фазу е, вологості, щоб можна було вже її е, збирати комбайном. Беремо, набираємо люцерну. Нам треба невеликий об'єм люцерни для того, щоб можна було використати прилад для вимірювання її вологості. Потім вставляємо прилад для вимірювання вологості. Прилад показує, що в нас зараз на сьогоднішній день люцерна має вологість шістдесят чотири відсотки. Це говорить про те, що збирати люцерну зараз ще рано. Ідеально в нас повинно бути десь п'ятдесят п'ять до шістдесяти відсотків вологості для заготівлі сінажу люцерни.